Напевно, чи не найдужче ми любимо зиму за унікальну поезію її свят, за ту казкову стихію, в якій ми перебуваємо від свята Миколая і до Різдва. Зараз непростий час для кожного з нас. Наша країна бореться з лютим ворогом, щоб ми мали можливість просто жити, усміхатися, обіймати один одного, ділитися своїми приємними емоціями. Тому сьогодні ми, як надійний тил наших захисників, не маємо права здаватися, ми маємо жити, ми маємо святкувати, тому що ніхто ніколи не забере в наших дітей щастя, щасливе майбутнє, їхні мрії. Щиро вітаємо вас зі святом, з Днем Святого Миколая. І до всіх наших привітань також приєднується гарна, чудова дівчинка Злата Петровська, яка хоче подарувати для вас чудову, приємну зимову пісеньку про зимовий сніжок, якого ми так завжди чекаємо. Правда ж, Злата? Давайте ми поаплодуємо Златі, запросимо її подарувати нам гарну пісню.
Сніг, сніг, сніг кружляє чарівний. Сніг, сніг, часу має до весни. Сніг, сніг, сніг кружляє чарівний. Сніг, сніг, часу має до весни.
Дітки, ну хто ж не знає про Святого Миколая, правда? Всі знають, і дорослі, і малі, всі, всі знають, хто такий Святий Миколай. Тому що щороку він приходить до кожної оселі з миром і подарунками. Для маленьких діток він стає чарівною казкою. А коли дитина виростає, казка десь зникається, але Святий Миколай все одно залишається поруч із нами. А скажіть, будь ласка, чи до всіх сьогодні прийшов Миколай? Чи всі знайшли свій подаруночок під подушкою? Всі? А скажіть, хто різочку знайшов? Немає? Не вірю, всі були слухняні, всі були чемні, всі гарно навчались. Так?
Щось ви так погано говорите, ану голосніше скажіть. О, ось тепер я розумію, що дійсно до всіх сьогодні прийшов Миколай. І Миколай всім говорить, що ми маємо наслідувати його добрі вчинки. Тому нехай це свято стане для нас святом милосердя, доброти та любові до ближніх. Святий Миколай не оминув кожного з вас. А чи готові ви сьогодні в цій нашій святковій залі зустріти Святого Миколая? Готові? Але він дуже-дуже чекає, щоб ви його голосно-голосно покликали. Готові кликати? Давайте зі мною. Три, чотири. Миколай! Миколай! А ну ж гучніше. Миколай! Миколай! Молодці! Ваші оплески, дітки!
Доброго дня вам, добрі діти! Доброго дня вам, добрі діти! Пройшов я півсвіту, щоб з вами зустрітись. Лиш радість та мир несу я в оселі, щоб люди завжди були веселі.
Святий Миколай, ми тебе дуже чекали. І дітки всі сьогодні підтвердили, що ви завітали до кожного. Кожен знайшов свій подаруночок. І такі слухняні у нас в Тетіїві дітки, жоден не знайшов різочку. Молодці наші дітки.
Звичайно, молодці.
Дітки, а ви знаєте, що Святий Миколай завжди ходить зі своїми помічниками, знаєте? І сьогодні зі Святим Миколаєм має бути символ наступного дві тисячі двадцять третього року. А ви знаєте, яка тваринка є символом дві тисячі двадцять третього року? Знаєте? У нас є підсказка. Кролик чи зайчик хтось, да? Хтось каже. Правильно, Святий Миколаю, де ж твій символ Нового року?
А я думав, він уже з вами тут гуляє, а його немає, бачу. То його, певно, теж треба кликати.
Напевно, дітки, а хіба не було кролика? Не стрибав він тут, не пробігав зі своїми морквинками, не було, не бачили? І на вулиці там біля ялинки також не було його? То давайте будемо його також кликати, давайте? Кролик, будемо його кликати. Кролику! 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 Ой, дивіться!
Я.
А хто це? Це що?
Я символ двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року. Я кролик.
Дітки, це кролик? А хто ж це?
Бджілка Лола, дітки говорять.
Бджілка Лола. Бджілка Лола хоче бути символом дві тисячі двадцять третього року.
А що, не можна, ні?
Дітки, давайте залишимо бджілку Лолу, давайте. Нехай нам... Ой-ой!
Ні, бджілку, бджілку не лишати, адже це бджілка проста, а я незвичайна.
Дітки, ви знаєте, хто це? Хто? Лунтик!
Це бджілка, що впала із неба. Тому треба, щоб символом року був я, Лунтик, так?
Нехай залишається Лунтик з нами на святі. Також буде з нами гратися. Лунтик, проходь, якщо тобі зручно, ближче до діток, вітайся разом із бджілкою. А ну давайте ще будемо кликати. Кролику! Кролику! Хто ж?
Це я символ наступного року.
А хто ж ти?
Я весела сімка, я люблю все майструвати.
Дітки, ви знаєте Сімку? З якого це мультику?
Так, молодці.
А як фіксики роблять пальчиками, ви знаєте? Ось так, ось дивіться, намальовано. Сімка, ну йди, вітайся вже, нікуди ми тебе не подінемо, будеш також із нами, але ми маємо надію, що все-таки наш...
Я, я, я хочу бути символом року.
Ой, я така конячка, бачите, симпатична. Дітки, вас буду возити цілий рік, ось так катати, катати, катати. Ви хочете, щоб я була символом року чи ні? Ні, все-таки будемо другого чекати, того, що потрібно, так? Добре.
Але можна, нехай коник поні з нами залишається, можна? Все-таки ждемо кролика, я думаю, він все-таки до нас підійде. Давайте гучніше його будемо кликати, бо він нас не чує. Три, чотири! Кролик! Кролику! Оплески ваші, оплески нашому кролику!
Привіт усім! О, як я довго до вас добирався! Аж цілих дванадцять років! І ось нарешті я тут разом із вами, щоб привітати вас усіх із святом і побажати у рік кролика самого такого найзаповітнішого, що ми всі хочемо разом із вами. Це що? Миру, правильно, миру і перемоги на нашій землі Україні. А ще ми хочемо всі разом із моїми друзями що зробити? Привітати! Три-чотири. Вітаємо! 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 Я хочу вам сказати, що ми тут не даремно. Ми разом із друзями підготували для вас, малеча, чудові ігри, танці. Ви готові танцювати? Так! Не чую, мабуть, не готові. А ігри грати? Так! Молодці, тоді вперед!
Я думаю, трішки діти наші змерзли.
Бо так тихенько ви все відповідаєте, але зараз ми обов'язково з вами загріємося, потанцюємо. Поїде наш потяг, чарівний паровозик, поїде з нами у гарну, чудову, казкову подорож.
І тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Казковий світ пригод чекає на вас там, і мрії всіх дітей збуваються ось там.
А ну разом, так? Все.
Ще одна.
Будете зараз повторювати танцювальний рух під усім вам відому мелодію.
Повторюйте за дівчатами і за нашими героями.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
І помахали стрічками гарно, гарно. Ми українці!
Скажіть всі всі разом! Ми українці!